Традиційно у цій порі підводимо підсумок минулого тижня бойових дій на фронті. Про перебіг наступальних дій Сил оборони України та про підсумок бойових дій минулого тижня нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю вас. Тож розкажіть, яка нині ситуація в зоні бойових дій?
Доброго ранку, Олено. Слава Україні! Сили оборони продовжують ведення наступальних дій південніше Бахмуту. На Бахмутському напрямку окупанти здійснили понад 80 невдалих спроб минулого тижня відновити втрачене положення у районах східніше Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Також ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Васюківки, Богданівки Донецької області. На Куп'янському напрямку минулого тижня ворог продовжував наступальні дії в районах населених пунктів Синьківка, Петропавлівка, Іванівка Харківської області. На цьому напрямку наші воїни минулого тижня відбили понад 40 атак противника, завдавши йому чималих втрат як у живій силі, так і у важкому озброєнні. На Лиманському напрямку ворог продовжує наступальні дії в районах населених пунктів Надія, Серебрянське лісництво, Білогорівка, Новоєгорівка Луганської області та Торське Донецької області, де українські воїни відбили понад 10 атак противника. На Авдіївському напрямку противник продовжує наступальні дії в районах Авдіївки, де протягом тижня відбулось понад 130 атак на позиції наших військ в районах східніше Новокалинового, Кераміка, Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, Сєвєрного, Тоненького, Водяного та Первомайського Донецької області. На Мар'їнському напрямку ворог не полишає спроб захопити Мар'їнку, Новомихайлівку Донецької області. Сили оборони України на цьому напрямку відбили протягом тижня понад 140 атак противника. На Шахтарському напрямку російські загарбники протягом тижня безуспішно провели 15 атак в районах південніше Водяного, Пречистівки, Золотої Ниви та Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку минулого тижня ворог намагався майже 20 разів відновити втрачене положення в районах Роботиного Запорізької області. Успіху тут не мав. Також ворог проводив безуспішні штурмові дії в районах Новодарівки, західніше Вербового Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти основні зусилля зосереджують на веденні оборони, витисненні наших підрозділів із зайнятих плацдармів на лівому березі Дніпра у Херсонській області, удосконалюють свої мінно-вибухові загородження та шляхи логістичного забезпечення. У той же час продовжує завдавати авіаційних ударів та здійснювати артилерійські обстріли по позиціях наших військ та населених пунктах Херсонської та Миколаївської областей. Загалом протягом минулого тижня відбулось понад 460 бойових зіткнень. Протягом минулого тижня противник завдав 38 ракетних та понад 300 авіаційних ударів, здійснив 340 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури. Олено.
Пане Андрію, ви щойно сказали про те, що російські окупанти намагаються витіснити наші війська з плацдармів на лівому березі Дніпра Херсонщини. Наприкінці минулого тижня вперше з'явилася офіційна інформація від Генерального штабу про дії наших військ на лівобережних плацдармах. Чи можете ви уточнити, що саме відбувається на плацдармах на лівому березі Дніпра?
Олено, дійсно, є певні успіхи. Підрозділам Збройних сил України вдалося вибити росіян із зайнятих ними позицій на лівому березі Дніпра та закріпитись там. Ми не можемо розкривати деталі операції, яку проводять наші підрозділи. Втім, наголошую, що у Сил оборони України є чіткий план дій, якого вони дотримуються. Підрозділам Сил оборони України проводять зараз диверсійні, рейдові та розвідувальні дії. Наші воїни виявляють шляхи логістичного постачання боєприпасів та продовольства, склади та скупчення особового складу. Проводиться розвідка місць розташування особового складу та техніки російських загарбників, позиції артилерії з метою їх подальшого знищення засобами ураження. Одна з головних цілей цієї бойової роботи – відтіснити ворога якомога далі від правого берега Дніпра, щоб убезпечити, зокрема, цивільне населення міста Херсону від постійних російських обстрілів. Попри достатньо серйозну лінію укріплень російських загарбників на лівому березі Дніпра, українським воїнам вдалося провести декілька вдалих та успішних дій. У російських окупантів почалися проблеми. В результаті великих втрат вони вимушені перекидати сюди підрозділи з інших напрямків. Також значні втрати окупаційних військ зумовлені тим, що вони намагаються вибити українських воїнів із своїх займаних позицій, з цих самих плацдармів. Зокрема, майже щодня ворог здійснює від 4 до 10 таких спроб. Окупанти на лівобережній Херсонщині застосовують весь арсенал зброї – від мінометів до артилерії великого калібру, ракетного озброєння та авіації. Однак наші воїни діють сміливо та тактично грамотно, інколи навіть зухвало. І те, що вдалося зробити там українським воїнам, у майбутньому, переконаний, обов'язково війде в підручники з військового мистецтва. Від початку формування ось цих плацдармів і створення на їх на лівому березі російські окупаційні війська втратили особового складу понад 1200 російських окупантів вбито, поранено понад 2200, знищено 24 танки противника, 89 артилерійських систем та мінометів, 135 одиниць різноманітної автомобільної техніки, 48 бойових броньованих машин, 9 ракетних систем залпового вогню, 14 плавзасобів, 15 одиниць спецтехніки, 4 командних пункти, 129 складів боєприпасів. І все це там, на лівобережній Херсонщині. Олено.
Щоранку ваші повідомлення щодо втрат російських окупантів нас усіх дуже мотивують. Тож які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень загалом?
Олено, протягом минулого тижня в результаті бойової роботи протиповітряної оборони Сил оборони було знищено 79 із 98 ворожих ударних безпілотників типу «Шахед-136-131». Авіація Сил оборони України за минулий тиждень завдала 48 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, а також 6 по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ протягом тижня завдали ураження по 24 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, 6 по зенітно-ракетних комплексах, 9 по пунктах управління російських загарбників, 9 також по складах боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів, 49 по артилерійських засобах на вогневих позиціях та ще один по важливій цілі російських окупантів. За минулий тиждень втрати ворога загалом склали особового складу 6820 російських окупантів, 86 танків, 93 бойових броньованих машини, 185 артилерійських систем, 17 РСЗВ, 8 засобів протиповітряної оборони, 123 безпілотників, 176 автомобілів, 18 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. І дякуємо нашим силам оборони за захист. Віримо, звісно, і завжди чекаємо і радіємо хорошим новинам. З нами на зв'язку був речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов.